17 червня. Понеділок. Мир під час бурі. Увечері, вранці і опівдні буду розповідати і волати, і він почує мій голос. Він у мирі визволить мою душу від битви, що ведеться проти мене, адже багато хто зі мною. Псалтир 55, 18, 19. У лютому 1943 року в Північній Атлантиці в судно під назвою «Дорчестер» потрапила торпеда. Цей транспортний корабель, який перевозив американських солдатів, почав швидко набирати воду і нахилятися на правий бік. На борту корабля панував повний хаос. Система радіозв'язку вийшла з ладу. Всюди снували люди, які були на межі паніки. Багато солдатів вибігали з трюму нагору без рятувальних жилетів. Переповнені шлюпки переверталися. Рятувальні плоти відпливали від борту судна, перш ніж хто-небудь встигав забратися на них. Люди, які вижили, пізніше розказували, що в усьому цьому замішанні спокій, здавалося, панував тільки в одному місці – там, де стояли чотири капелани, на правому борту, що круто нахилився. Джордж Лансінг Фокс, пастор із Чикаго, Олександр Давид Гуд, рабин із Нью-Йорка, Кларк Полінг, служитель із міста Ськенектаді, штат Нью-Йорк, і Джон Вашингтон, священник із Нью-Джерсі, спокійно розподіляли людей по рятувальних шлюпках. Вони роздавали рятувальні жилети, які лежали в рундуках, а потім допомагали людям, що тремтіли від страху, спуститися з борту. Один чоловік, який вижив у цій катастрофі, згадує, як звідусіль чулися крики сотень чоловіків, які плакали, благали, молилися і сварилися. Та посеред усього цього безладдя з вуст капеланів чулися слова підбадьорення і упевненості. Тільки завдяки їхнім голосам я зміг не здатися і врешті-решт врятуватися, сказав він. Коли закінчилися рятувальні жилети, чотири капелани віддали свої власні. Один з останніх солдатів, котрі залишали корабель, озирнувся і побачив, що ці чотири чоловіки так само впевнено і спокійно стоять на палубі. Вони взялися за руки і трималися за кріплення на палубі. Крізь шум хвиль чулися їхні голоси, голоси людей, які молилися на латині, єврейською та англійською. Як сказав один моряк, це було найдивніше видовище з усіх, які мені доводилося коли-небудь бачити на землі.
Тільки одне могло наділити цих чотирьох служителів здатністю зберігати спокій духу серед загального хаосу. Їхні серця були наповнені Божим миром. Єврейською мовою слово «мир» звучить як «шалом», а корінь слова «шалом» означає «повнота». Коли ваше серце наповнене миром, ви відчуваєте повноту. Жодні руйнівні хвилювання не можуть завдати вам шкоди. Жоден страх не здатен позбавити вас радості. Жодні турботи не здатні відібрати у вас щастя. За будь-яких обставин Бог пропонує нам свій мир. Людина, яка перебуває в мирі з Богом та ближніми, не може почуватися нещасною. Серце, яке живе у згоді з Богом, підіймається над випробуваннями і неприємностями життя. Обітниці, записані в книзі пророка Ісаї, звучать актуально і для покоління 21 століття. Думку, оперту на тебе, збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає. Ісаї 26:3. Який чудовий дар! Він може послати нам свій мир і сьогодні.